Новороздільська школа ліцензована як заклад перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням англійської мови. Нового якісного рівня в минулому навчальному році набрала спеціалізація школи. Наш навчальний заклад був включений до роботи в європейському освітньому проєкті «Навчаймося разом». У лютому 2013 року делегація школи побувала на форумі шкіл України, залучених до нового проєкту «eTwinning», що відбувся в Міністерстві освіти і науки, де намічено нові перспективи у роботі проекту, направленого на самореалізацію учнів у різних видах творчості. Успішно в школі діє Євроклуб, яким керує Наявко Наталія Олександрівна. З грудня 2012 року в школі працює волонтер Корпусу миру Маккензі Тейлор. Вона проводить уроки англійської мови, з країнознавства та літератури Сполучених Штатів Америки у старших класах. Значну проводить вона і позакласну роботу. З її ініціативи у школі проведено зустріч з іншими волонтерами з Корпусу миру, що працюють в Україні. Ними проведено дуже багато цікавих і пізнавальних заходів.
На протязі 3 днів у Новороздільській школі номер 4 проводився міський тренінг між старшокласниками щодо запобігання інфекції ВІЛ-СНІД. Я була одним із волонтерів цього тренінгу. Цей тренінг проводився за підтримки Корпусу миру. Ми навчилися дуже багато, як можна уникнути цієї інфекції, запобігання її та як можна з нею боротися. Ми дізналися головні шляхи її зараження. Також ми навчилися допомагати тим людям, які заражені цією інфекцією. Ми навчилися спілкуватися з ними як з нормальними людьми, а не як з людьми, які просто хворі, і навчилися не цуратися їх. Під кінець нашого тренінгу ми провели дружній футбольний матч між учасниками нашого тренінгу. Ми також на площі нашого міста ми провели безкоштовне ВІЛ-тестування СНІД, де усі охочуючі могли пройти цей тест, здати кров та переконатися, що вони здорові. Я вважаю, такі тренінги повинні проводитися Не лише у нашому місті, а й у інших містах України. Я вважаю, ми можемо продовжувати проводити ці тренінги у інших містах, адже це дуже корисно, щоб цю інформацію знали всі, і старші, і молодші.
У світі сучасних технологій ми намагаємося використовувати усі їхні освітні можливості. Я координатор Євроклубу у нашій школі. Ми намагаємося брати участь у різних міжнародних проєктах, зокрема, Європейські школи за живу планету, Навчаємося разом. Зараз ми є учасниками проєкту eTwinning. Усю свою діяльність ми освітлюємо на шкільному сайті. Як тренер з методики викладання англійської мови я проводжу заняття із вчителями, де ми опрацьовуємо усі сучасні можливості використання комп'ютерних технологій на уроці англійської мови. Саме це допомагає збільшувати мотивацію учнів до вивчення англійської мови, а також дає можливість поширювати наш досвід.
Ми є членами шкільного євроклубу «Промінь Європи».
Улітку ми відвідали тренінг з Академії лідерства, де ми навчились створювати електронну газету на основі платформи МАП.
Зараз ми працюємо над створенням шкільної газети. Але, на жаль, це є дуже важко, тому що комп'ютери в нашій школі є надто старі, і ми витрачаємо дуже багато часу вдома.
Нам би хотілося створити цю газету саме в школі, і щоб всі знали, що відбувається в нашій школі.
Ми прийняли участь у проєкті «Квітучий сад». До нас прийшли листи з країни Польщі,
Іспанії, Чехії
та інших країн Європи. Ми отримали багато листів із квітками з різних країн.
Ми хочемо продовжити дружбу з учасниками цього проекту. Ми написали листи про себе і про нашу Україну.
Ці листи ми хочемо відправити учасникам нашого проекту.
Я, власне, навчаюся в Новороздільській спеціалізованій школі номер 4. Хочу сказати, що саме тут багато хороших і творчих вчителів. Також у нашій школі є багато талановитих учнів. У процесі навчання виникає багато цікавих ідей. Можливість використовувати інформаційні технології втілить наші ідеї в реальність. Саме тому ми повинні брати участь у цьому проєкті.